ДЕНЬ ЗАВОЗУ. Чи будуть сьогодні цікаві знахідки, дивимось разом. Була зіпка від Ralph Lauren. Сподівалася, що в гарному стані та, на жаль, з нюансами, зі слідами фарби та затертими до дір манжетами. Декілька футболок, наприклад, така футболка Мамут та Dsquared. Залишаємо їх. Переходимо до огляду уловів. Взяли в чудовому стані кофту Haglöfs з технологією Polartec. Круті штани з лампасами Alpha Industries у розмірі L, маючи таку стрічку. Літні шорти Оклі на зав'язці, з лого на поясі позаду та невеличке збоку. Ще дві футболки. В гарному стані футболка від Adidas у розмірі L та монограмна футболка Polo Emporio Armani у чорному кольорі. Легенький жіночий топ Carhartt з вишитим лого у вигляді сердечка та сорочка у клітинку від Fred Perry в чудовому стані.